Привіт, друзяки! З вами знову я, Козак ДЖО, і, друзі, сьогодні в мене один із нових улюблених симуляторів у Роблоксі. Бо це симулятор ляпасів, друзяки. А хто не любить давати ляпасів різноманітним качкам і тому подібним чувакам? Ха-ха! Ви подивіться, який накачаний чувирло побіг. Оце прикол, оце я теж таким хочу бути. Але, друзі, спочатку перед цим відосом, перед початком відосу ставимо лайкос у відос та підписос. Ні, ну підписос дуже як-то звучить. <laughs> Дуже, дуже дивно. Добре, друзі, підписуємося на канал, ставимо лайкос, а я починаю прокачуватися. Так, мене от сюди веде оця стрілка. Давайте врубимо її та будемо дивитися, як піде прокачка. <laughs> Ха-ха! Так, ну ви подивіться, вже дуже-дуже я сильний, в мене вже дві сили. <laughs> Ха-ха! Слухайте, ну прокачка тут дуже, я вам скажу, дуже повільна. Якщо в інших симуляторах за цей час я би вже прокачав собі десь декілька тисяч сили, то на даний... А, мені ще й треба тут додати, бо... А як прокачуватись? Я ж жмякую, чому воно не прокачується? Давайте автотренування. А ще надо? Чи ні? Що відбувається, я не розумію. Чому? Я що? Я що, дохлий чи що? <laughs> Чого воно в мене не прокачується? Так, давайте ще раз спробуємо. Так, пішла прокачка, пішла прокачка. Ви бачите, я вже прокачуюсь. Так, а якщо сильніше одягти? О, я зараз швидше почав прокачуватися. А чому я тоді не прокачую? А, в мене закінчилась енергія, я зрозумів, то є енергія. Так, все, це зрозуміло. В мене є одразу колесо фортуни, давайте його крутанемо, подивимося. Мабуть, мені випаде крутячий пет, не знаю, що це таке. Ні, це якась фанта, що це таке? Фу, який-то drink, який-то напій, з допомогою якої, я вважаю, буде крутяча прокачка. Ну мені перед цим треба купити, я так вважаю, першого пета. Як його здобути? Так, в мене жодного пета нема, а де вони є, давайте подивимося. Так, у нас є боси. Я так вважаю, коли ми будемо їх лупцювати, нам будуть давати оці долари. І за ці долари ми зможемо собі купувати десь петів. Але де, друзі, це ще не зрозуміло. Так, оце що таке? Це який-то попкорн. Чи це і є пети, друзі, за 20 баксів? Ха-ха! 20 баксів стоїть перший пет. А це за донати, я так розумію. Чи що це таке? Це який-то...
Печат, Enchant Machine, какой шайтан машин який-то. Так, друзі, не розумію. Ну, добре, давайте спочатку купувати петів, а потім будемо вже з них щось робити. Так, що це? У нас є подарунок. Одразу 100 баксів та 500 сили, друзі, це крутяк. Так, це вже крутяк, ви подивіться, який я сильний, <laughs> який я потворний. Ви тільки на це подивіться. Я який-то черепадла ніндзя. Так, ну це не годиться, друзі. У мене дуже худі руки, дуже худі ноги. Зате у мене крутячі огромні цицьки та який-то опухший прес. Так, я не розумію, друзі, що це за фігня. Я такий потворний, що мені самому бридко далі прокачуватися у цьому симуляторі. Так, добре, друзі, у нас є куча бабла, давайте купувати собі кучу петів. Так, перший пет. О, це прикольно виглядає, подивіться, як в спортзалі оцей американський м'ячик для регбі. Так, добре, перший пет є, він дуже вонючий. <laughs> Хочеться крутячого пета якого-то. О, це круто, ну він такий же вонючий, у нього такі ж характеристики. І це теж же пет, тільки інша музика була. Так, добре, відкриваємо далі, і це знову... Ні, це X2, о, це вже легендарка. Це вже прикольно, так, це мені вже подобається. В мене є ще було чи нема? Так, можу ще відкрити, скільки, два пети, я так розумію. Так, знову той песель, але мені, друзі, хочеться ще ведмедя відкрити. Так, і давай, що ми бачимо? Знову песель. Так, добре, а якщо з цими петами, що ми можемо? Ніфіга, тут у нас жодного якого-то рубіна, а де їх взяти? Я взагалі не розумів. Так, добре, в мене є три пета із скількох? Із п'яти. Зрозуміло, ми можемо врубити собі тільки три пети. Так, а як ми можемо крафтити? Крафтити. Так, якщо ми... Так, оцього давайте. Подождіть, а як його крафтити? Треба три штуки. А, так. Три з чотирьох. Так, крафтимо. Зазвичай крафтимо, так. Один. Ого, так, врубаємо одразу. Так, ну добре, він трішечки став крутіше. Так, давайте, давайте. А це що таке? А, це з робакса якісь чувирли чи боси. Давайте ще прокачаємо собі руки. Включаємо автотренування. Автотренування, друзі, та будемо... Так, а як на мені одразу заробити собі більше енергії? Оце мені не зрозуміло. Бо вона в мене дуже швидко закінчується. І все, <laughs> подивіться, я як урод який-то стою та відпочиваю. Так, мені кажуть, що йди вже лупцюй боса. Ну добре, давайте спробуємо. Давайте спробуємо якого-то відлупцювати. Так, кого я буду... А що, я в сметану вимазав свою руку? А навіщо?
Це хто такий? Що це за чувир летить? Так. Ну давайте жмякнемо. <laughs> Я його вирубив! Ні, цього ні. О, це ви бачили. Так, ну мені не дуже це подобається. Скільки? 50 баксів. Так давайте ще. Давайте ще заробимо собі декілька баксів та підемо купимо собі піваса. Так, давайте врубимо цього чувирлого по мордаці. Лови ляпаса! Ну, що таке? <laughs> Я улетів. Слухайте, а прикольно. Ну, прикольно те, що мене з одного удару <laughs> одним ляпасом виносять. Так, добре, треба прокачатися. У мене вже... А що таке? Стой, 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 мені не треба. А як вийти? А, зрозуміло. Так, давайте, що ми зробимо? Ми ще купимо собі купу петів та скрафтимо їх. І тоді вже прокачка буде набагато цікавіше. А скільки цей пет коштує? 300? Що? Я нічого не казав. <laughs> Я нічого не казав! Так, стійте, давайте ми заберемо собі 1000 сили на ноги, друзі, та 1500 на руки. <laughs> Одразу забираємо ними прокачатися. Ну я вже не такий урод, подивіться, я вже не такий урод, у мене вже прокачані ноги, ви бачите. У мене вже прокачані цицьки, прес. Але, друзі, <laughs> у мене дуже худі руки та великі очі. Та велике серце, друзі. <laughs> Так, забираємо собі силу на руки, та вже ми будемо прокачані більш ніж <laughs> деякі качки на цій локації. Друзяки, я ще трохи пограю, так позабираю подарунки і, мабуть, пройду цю гру. Так, добре, йдемо купувати. А, ми можемо тренера собі, так? О, 100 баксів тренер, давайте, пети в мене вже є, давайте собі тренера. Що ти там оце витанцьовуєш? Іди мені... Врубаємо його. Так, а що він буде робити? А ну, хлопче, так я гарніше накачаний, чим він. Ви подивіться, це який-то дрищ. Це який-то, друзяки, дрищ. Так, ну добре, давайте прокачатися. І що він буде мені робити? Що ти мені там співаєш? Що ти мені трусиш, слышиш ти? Що з ним не так, друзі? Що це за... Я тут прокачуюсь, він мені стає, свою дупу показує. Що це за фігня, друзяки? Що це відбувається? Так він мені не подобається. Іди звідси, я піду прокачуватися далі. Якась фігня відбувається з цим чувирлой. Чому ти за мною бігаєш? Ти мені не потрібен. Ти звільнений, давай, тікай звідси. Ні, друзяки, він, дивіться, стоїть і одразу. Так, а що таке? Я прокачую силу, а вона взагалі <laughs> ніяк не додається. Так, в мене закінчилась енергія. Так, ну слухайте, друзяки, ну така собі гра, одразу скажу. Спочатку мені подобається, а тут уже, як я б і не сказав, що дуже... Ні, вона прикольна, те, що тут дуже довго прокачувати собі буде силу. Своїми Способностями, забув слово, як це українською. <laughs> Прикиньте, друзяки. Але, друзі, прокачуватися дуже довго. Ну, ти забираєш отакий який-то любий подарунок через декілька хвилин і на тобі 1500 сили, или якого-то крутячого пета, или кучу бабла. Я так, друзі, розумію, в цій грі навіть прокачуватися не треба. Ти тільки забираєш собі подарунки і все, і ти вже круто прокачаний чувак. Так, а давайте спробуємо здолати оцього другого боса. Вистачить зараз у мене сили чи ні? Так, перший босяра. Ну цього я винесу одразу, бо, друзі, ви розумієте. На! Оце капець, оце капець. Хо-хо-хо, ви бачили? Ой. Ні, оцього не треба було дивитися. <laughs> Добре, друзяки, з вами був лютий Козак Джо. Підписуємося на відос, ставимо цьому відосу лайкос, а я побіг прокачуватися та знімати новий відос для вас. Пока, друзі.